Всіх вітаємо у новому відео. Почали ми його з осінньої краси, з бабиного літа, бо все дощі й дощі, а тут настільки тепло, настільки гарно, настільки комфортно на вулиці, що просто неможливо оминути. Тому ми з Аліскою натягнули рукавички і пішли до роботи. Поки сухо, вирішили пофарбувати ворота, бо вони вже дуже поржавіли. Зверху з дороги тече вода і ворота понизу просто в нас гниють. Тому кожен рік через рік доводиться їх фарбувати, трошки їх підшліфовувати, приварювати щось понизу, інакше бажано взагалі їх міняти. Фарбуємо ось такою фарбою на резиновій основі, яка підходить і для цегли, і для шиферу, і для бетона, і заліза. Тому, одним словом, універсальна фарба, яка розводиться водою і також дуже гарно вимивається з рук. З одежі то ні, а з рук то дуже чудово все вимивається. Тому я не переживаю, якщо донечка десь зафарбує себе, зафарбує одяг. За це, чесно, не переживаю. Вдягаємо старі речі, зафарбуємося, то зафарбуємося. Головне – допомога. Я думаю, що всім діткам подобається малювати, фарбувати, щось витворяти трохи і бешкетувати. Це нормальне явище. Єдине, що трохи Аліса боїться великих фур, але ось так поза парканом, то для неї це нормально.
Тому і тут ми працюємо разом, разом насолоджуємося проведеним часом і роботою, бо ця фарба досить легко фарбується, навіть те, що Аліса фарбує там такі закарючки, то потім я легко все поправляю, не видно ніяких цих розводів. Також головне купити нормальний дорогий пензлик якісний, щоб ніяких ворсинок не залишалося, бо це також з цим є проблема. Але фарбується досить легко, поки Аліска понизу, бо полікарбонат навіть не знімала, бо там вже настільки приржавіли ці всі шурупи, що якщо його зняти, то треба купляти все нове.
Зараз допоможу.
А сьогодні, ви знаєте, ціни просто шалені. Якщо за щось зачепитися, то в копійку влетиш сто відсотків. Тому поки так, зверху, саме головне було профарбувати низ, бо він вже просто почав гнити.
Сама.
Тому зосереджені саме на цьому. Зверху я легенько пензликом прохожуся. Головне, щоб полікарбонат не зачепити. Але остаточно зосереджена я понизу, щоб все гарно профарбувати. Чоловік там і прочистив, трохи десь підлатав і пройшовся вже антикорозією. А моя задача вже все якісно профарбувати разом з донечкою. Ось так, коли ворота відкриті, то навіть мені трохи так моторошно, бо проходять тяжкі машини. Навіть земля здригається під ногами, буває навіть і будинок здригається, коли тяжка техніка, але трохи моторошно. Ну, нічого не вдієш. І ось такий результат воріт.
Вона найкраща.
Як бачите, фарба матова, вона, мені здається, може, буває глянцева, не знаю. Але ось такий результат. Витратили ми десь півтори годинки. Ще залишилась хвіртка, але хвіртку треба, щоб ще чоловік прочистив, і тоді з Аліскою ще руки дійдуть і до неї. Бо круги сточилися, тому поки хвіртка залишається на завтра.
Наша, наша
А донечка війшла в смак, співає, і подивіться реально, як вона запецюнькалася.
Україна замовилася. Наша сось Україна замовилася. Наша Україна сось замовилася.
Ти сиди.
Наша сось Україна замовилася.
Будемо сьогодні купатися, видраюватись.
Наша Україна сось Сос, наша Україна замовилася.
Вся в фарбі.
Сос, наша Україна.
Друзі, хто полюбляє солодке, а особливо солодке на швидкоруч? Я думаю, що всі. Трошки я порискала в інтернеті, бо нам приспічило з Аліскою з'їсти якийсь солодкий пиріжок. І змотивувала себе на тертий пиріг. Я думаю, що багато з вас, хто його вже і готовив, хто про нього чув, кому, можливо, готувала мама. Але цей пиріг дійсно, ну, чиясь мама.
Яка мама?
Але цей пиріг дійсно відомий. Часто буває, просто ми забуваємо про такі рецепти, які готуються неймовірно швидко і виходять дуже смачно.
Юа.
Тому нажимайте на паузу. Якщо у вас є такі інгредієнти, як вершкове масло, цукор, ванільний цукор, борошно, яйця і варення, саме головне, то нажимайте на паузу і готуйте разом з нами, бо готується швидко. Ну, не буду я там збільшувати, але годинка чи сорок хвилин і пиріг готовий. Тому, я думаю, це варто зробити. Так, я працюю з блендером, тому в чашу блендера я виливаю вже розтоплене або м'яке вершкове масло. Можна і м'яке, головне, щоб легенько взбивалось, і додаю цукор. Це все взбиваю до пишноти. Всі інгредієнти будуть описані нижче під відео. Я брала, до речі, порції половину. У мене масло було в два рази менше, тому я вирішила все одно робити. Чоловік мене солодкого не їсть, а нам з Аліскою цього буде достатньо. Далі додаю поступово, в даному випадку я додаю одне яйце, в рецепті два. Додаємо їх поступово. Ось така гарна пишна маса виходить, і далі поступово додаю борошно. Борошно разом з розпушувачем. Якщо робити, це можна взагалі робити і без блендера, просто в мисочці, бо готується все дійсно легко. В блендері в мене, бачите, тісто одразу так збилося до кубки все. Але якщо робити в мисочці, також це все легко виходить. В блендері, не спорю, це виходить трохи швидше. Далі тісто ось так дуже легко збивається до кубки. Розділяю я його, як бажаєте, Можна меншу, можна більшу частинку, можна пополам, хто як бажає. Менша частинка піде на низ пирога, верхня наверх, де будемо її кришити, хто як більше полюбляє. Ховаю в пакети і в морозилку. Меншу частину, яку я розкатую, в морозилці вона пробула хвилин десять. Більша частинка в мене пробула десь хвилин двадцять-двадцять п'ять, бажано з півгодинки. Тоді легше буде його розкришати, терти на терці, вже зверху посипати. Тісто розкатую приблизно десь три-чотири міліметри, вирівнюю краєчки, щоб все було гарно, і використовую я вишневе варення без кісточок. Ви використовуєте будь-яке, головне, щоб воно було густе в міру, можна джем, що у вас є в закромах, те і беріть. Можна і зробити одразу варення, є маса рецептів в інтернеті, де за п'ятнадцять-двадцять хвилин і у вас готове вже варення на такий пиріг. І далі посипаю більшою частиною тіста, тру його на крупній терці. Чим воно більш заморожене, тим легше його натирати. Але кажу, в мене пробуло десь хвилин двадцять п'ять, не більше, бо воно таке досить м'ягеньке ще було, але все одно натерти його можна, це немає ніяких зусиль для цього. В нас вийшов пиріжок діаметром десь двадцять п'ять сантиметрів, брала я половину інгредієнтів. Тому якщо ви готуєте на двох, то я думаю, цього достатньо. Якщо велика сім'я, то беріть в два рази більше. Випікається пиріг при ста вісімдесяти градусах, але все дивіться, провіряйте сірничком. Десь тридцять хвилин достатньо.
Баба, та ласка захотілось, і такого пірога на мене.
Але у всіх дійсно плити різні, тому завжди провіряйте, щоб все дійсно було готовим і все виходило смачно. І ось такий результат. Можна посипати цукровою пудрою, але Аліска так вже кортіла шматочок пирога, що в результаті я відрізала і ми пішли пити чай. Далі зайнялись ми ще пересадкою домашніх рослин. В даному випадку красула – це улюблений вазон мого чоловіка, самий улюблений, тому до нього я відношуся З особливою любов'ю бережу його, щоб жоден листочок з нього не впав, можна сказати. Все літо він в нас росте на вулиці, тому виростає взагалі таких неймовірних форм. Я його дуже тяжко мені тримати його одною рукою, бо дуже тяжке. Років йому, напевно, десять, це сто відсотків. Такий вже трохи ніби як баобаб, бо міцний стовбур. Єдине, що завжди він стоїть практично до світла однією стороною, тому з однієї сторони він більш витягнутий, а з другої сторони пагони падають донизу.
Вони засипають цю землю. Сюди.
Доця й тут захопилася,
Ти ж туди сюди, чи сюди засипай.
можна сказати, грою,
Ні, ось цю, Аліс. Цю пухнасту.
трохи і допомагала, засипала землю вже до горщика.
Не багато, чуть-чуть. Зараз старайся.
Тому помічниця порається, вчиться.
Потім воно тут сюди положиш. Де посадиш і зразу сюди землю засип. Потім і туди. Посадиш.
Завжди Аліска зі мною, завжди допомагає.
Ти моя помічниця. Помічниця?
Я трошки його підстригла, бо він дуже заріс. І ось такий результат. В новому горщику зовсім інший вигляд. Коли горщик дійсно дорогий, гарний, зараз взагалі такі гарні плетені кашпо, але ціна також кусається. Цей горщик в мене вже був, тому поки висаджуємо сюди, і вигляд також дуже змінився. Ось дивіться, який міцний стовбур порівняно з моїм пальцем, він дуже-дуже міцний. Досить дорослий вже, доросла рослинка. В нас їх не дуже багато в хаті стоїть, місця на всіх не вистачає, чесно. І ще я пересаджую хою м'ясисту. Вона в мене росла в кашпо, де просто звисала донизу. Але було в мене ось таке вільне кашпо з проволокою, яка так перекручується у вигляді конусу.
Аліс не Не лізь на мангал. Куди ти сидиш?
Це ми робили самостійно.
Є відро. А, ну то відеречко.
У мене там ріс плющ, він пропав. Тому вирішила я спробувати пересадити сюди. Воно виглядає набагато гарніше, декоративніше в таким, в такому вигляді.
Відеречко бери. Я комусь допомагаю.
Доверху, звичайно, воно не завжди вистачає сили, можна зробити на двадцять сантиметрів менше, в більш конусоподібному вигляді, але виглядає навіть плющ. Там ріс такий курчавий плющ, то було дуже гарно, але він захворів якоюсь заразою, чи павутинним кліщем, не знаю, вже було давно. І вирішила я сюди спробувати посадити цю хою. Звичайно, місце воно на підвіконні займає більше, ніж просто коли на стіні висить, але хочеться щось змінювати, фантазувати, якось і рослинки по-іншому себе показують в інших горщиках. Тому ще ось такий варіант пересадки. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось, як я фантазую навіть з кімнатними рослинами. Ну, а на вечір вирішили ми ще насолодитися теплом, сонечком. Аліска продовжує співати, взяли з собою нашу собачку Альмочку, а я пішла в наші місцеві чагарники помилуватися як природою, так і зібрати ось таку рослинку. Не знаю, чесно, як цей бур'ян називається, але він як виглядає гарно. Але мені не здається, що в нас вони не дуже такі пухнасті, бувають пухнастіші. Но виглядають вони гарно і в букеті, з таким переливом золотистим. Трохи, звичайно, вони осипаються, але все одно дуже і дуже гарно.
Иди сюда.
На цьому відео будемо завершувати. Прийшло дійсно класне бабине літо. Зараз десь шість вечора і на вулиці ще дуже тепло. Відійшли ми від траси, і це дійсно так, ну, відчувається така свобода природи. Бо біля дороги трохи, ну, тяжко, я не спорю. Воно звикло, звичайно, але коли весь час є шум машин, ти не чуєш пташок. Тільки коли машини вщухають, то дійсно чути спів пташок. Півників курей то взагалі не чути сусідніх. А тут ми відійшли, прогулюємось попри будинки, то і собак чути, і курей чути, і півників. Тиша, спокій. Одним словом, взагалі класно. Тому разом з Альмочкою трошки прогуляємося, назбираємо бабиного павутиння і будемо вертатись додому. Трошки ми вже такий віничок зібрали. Хочу я ще зібрати. Аліска поки співає.
На собою на
О, чуєш ти?
собой на Весь світ масти будуть наші добровольці на
Ну, бажаю я всім гарного настрою, ось такого дійсно спокою,
світ.
затишку у душі, приємного сонечка, який би нас будив дійсно кожен день. І щоб всі ми посміх... прокидалися і завершували день з посмішкою, зі спокоєм, як в нашій країні. Цього вже дуже хочеться, так і в нашій душі. Тому всім саме спокою, щоб всі ми насолоджувались життям. Тому всім дякуємо за перегляд і до зустрічі в новому відео. Пока-пока. Аліска, кажи пока.
Пока-пока.